Україна поринула у вірусну епопею. В Донецькій області вже теж констатували епідемію грипу. У зв'язку з цим всі мешканці мають бути особливо пильними. Ще більша відповідальність покладається на працівників торгових мереж, особливо тих, що забезпечують нас продуктами харчування.
Согласно всех последних нормативных документов, во всех предприятиях торговли и общественного питания должно быть обеспечено введение усиленного противоэпидемического режима. Рекомендуем ввести в предприятиях торговли забытый санитарный час, вот, либо обеденный перерыв, для того, чтобы в это время успеть проветрить помещение и провести влажную уборку. Чем чаще будет проводиться влажная уборка, тем лучше. Современные дезинфицирующие средства применяются для обработки помещений. Соблюдение масочного режима. Всем работникам необходимо иметь четырехслойную марлевую повязку.
Вірусних інфекцій можуть не боятися ті торгові заклади, що піклуються про здоров'я своїх співробітників і покупців. У Слов'янську це мережа супермаркетів «Браво».
И, во-первых, продукты свежие всегда. И если я беру, я знаю, что это чистое все. И аккуратные девочки всегда, вежливые, ничего не скажешь. На всех масочки, все.
Торгова мережа «Браво» з приходом епідемії посилила нагляд і проводить всі необхідні антивірусні заходи.
Регулярно проветриваются помещения, производится кварцевание. Обработка помещений делается хлоротаином 0,1% раствором.
Керівництво «Браво» пильнує за здоров'ям своїх працівників. Жодного випадку захворюваності вірусними інфекціями в супермаркеті не було. Аби цього уникнути, ведеться щоденний огляд здоров'я співробітників. Кожний продавець і касир супермаркету безкоштовно отримали захисні ватно-марлеві пов'язки для того, аби проводити необхідну їх обробку і прасування спеціально відведене місце. Торгові зали, службові приміщення, корзини та весь інший інвентар піддається санітарній обробці. Персонал супермаркету регулярно обробляє руки дезінфікуючими засобами.
Все эти мероприятия обеспечивают стопроцентную защищенность наших покупателей от вируса гриппа. Не бойтесь и приходите к нам в магазин.